Зустрічайте нефарбований офіційний Hyundai i тридцять, тринадцятий рік, один і чотири газ, бензин, механіка, передній привід на літній гумі, в принципі, в непоганому стані на ковпачках. Візуально рівненький, гарненький. Є трошки там по передньому бамперу коцка, тут у нас газобалонне. Але в цілому, враховуючи вік і те, що він не фарбований, він в класному стані. Лінзована оптика, текстильний салон, без абсолютно якихось критичних зауважень, шкіряне мультикермо. Тут у нас газобалонне, тут у нас повний електропакет, сто дев'яносто вісім тисяч пробігу. Встановили двохдінову магнітолу з, щас, з камерою заднього огляду. Кондиціонер працює, заправлений, шестиступка. Мотор, коробка без будь-яких зауважень. В ходу також тихенька, нічого не грюкає, не стукає. Задній ряд так само в хорошому стані. Тому, кого цікавить невеликий і компактний і економний автомобіль, приїхали, оглянули, перевірили і купили. Всіх чекаємо зі авто Новокостянтинівська вісім.